Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Давно я вже не закидала відео і, здається, вже навіть відвикла від цієї зйомки. Але я нарешті повернулася. Справа в тому, що ми готувалися до переїзду, переїжджали, ми нарешті переїхали. І не було зовсім часу для знімання відео і взагалі в'язала я дуже-дуже мало. Я надіюся, зі звуком буде все нормально, тому що в цій нашій квартирі майже нічого немає, тому дуже сильна акустика. Тому так, я протягом цього місяця щось знімала, вже навіть не пам'ятаю точно, що там є, але я, звичайно, вам все це покажу. А далі повернусь до вас і покажу вам те, що я зараз в'яжу, які в мене є процеси. Їх є зовсім небагато, але поговоримо про це. Отримала я сьогодні посилку і зараз покажу вам, що в ній було. Найперше, це шкарпеткова пряжа. Тут взагалі лише шкарпеткова пряжа. Так, це Rosarios Maya. Ось таких красивих вона кольорів. Це два моточки по 50 грамів. Вона є товстішою, ніж стандартна. Тут 50 грам, 185 метрів. Ось така вона, і тут рекомендують які спиці 3,5-4. Я з такої пряжі в'язала шкарпетки, які я ще так і не дов'язала. Я їх в'язала на трійках. Це ті шкарпетки, одна з яких в мене дуже сильно витягнулася, але як життя мене нічого не вчить, я замовила ще раз таку пряжу і думаю, що, можливо, мені з нею повезе. І замовила не тільки два моточки, а ще два. <laughs> Ось в таких кольорах. Дуже вони гарні, дуже мені подобається, і вона дуже-дуже м'яка. Так, і що ще в мене є? Ще в мене є один моточок шкарпеткової пряжі. Це вибирала Катя, тому що їй дуже хотілося шкарпетки різних ось таких кольорів, щоб був перехід. І вона от собі вибрала це Регія Шахідмайер, чотиринитка. А тут який це колір? Колір номер 01121. А тут 100 грам 420 метрів. Ось така вона, до речі, дуже теж красива, гарних кольорів. Я не дуже, до речі, люблю ось такі пряжі, навіть не отакі, а ті, що лягають в якісь там полосочки. Не знаю, чомусь мені дуже подобається, але ця вона має бути якась ось така, теж неоднорідна, не знаю, так само, як і ті. Тобто немає таких виражених, тонких якихось полосок. Мені подобається або градієнт, або щось таке більш-менш перемішане. Так, і що я ще тут замовила? Я замовила спиці. Це Knit Pro Carbons номер 2,25, тому що я в'яжу шкарпетки на двійках або на 2,25. Двійки в мене є дерев'яні, одну, правда, я зламала, є кругові і є такі, що тріо я замовила. А 2,25 в мене лише є кругові китайські, і на них не дуже зручно в'язати, тому я вирішила, що я собі замовлю ось такі. Тому так, на цьому все. Ще мені поставив магазин в подаруночок ось таку сумочку. Тому так, ось така невеличка посилочка в мене. І вже б хотіла щось приступати в'язати, але зараз не дуже є час. Але думаю, що наступні мої шкарпетки будуть саме ось такі. Я вже не раз казала, що не люблю в'язати з літньої пряжі, але тим не менше мені хочеться зв'язати якусь футболочку, якийсь топ, і я вирішила купити свою улюблену літню пряжу. Це ось така Mondial Eco Denim, це перероблена бавовна. Ця пряжа, вона явно не всім сподобається. В неї ось така скрутка. Вона така на дотик, вона не гладенька зовсім, така досить жорстка, але, в принципі, приємна досить до тіла. Я купила ось такі моточки такого голубого кольору. 6 штучок у мене є. І ще ось такого чудового світло-рожевого. Дуже рідко у мене є якісь ось такі кольори, але вона мені дуже сподобалась.
Я в'язала вже з такої пряжі, я от в минулому відео показувала, що я почала в'язати топ дитячий з такої пряжі, це було з залишків. І я вже його дов'язала, він сохне, тому коли висохне, я обов'язково вам покажу. І купила ще собі на два якихось проекти, купила по 6 моточків, щоб мені просто вистачило. Ой, мені здалося, що вона якось відрізняється, але ні, все нормально. Це пряжа від Mondial, італійська. Я купляла її в нашому місцевому магазині, вони є офіційними представниками Mondial. І ось так, ще купила тут гудзички для виробу з ось цього кольору, тому що я планую так, що <laughs> це має бути з гудзиками. Зараз покажу, які. Але, звичайно, перше треба зв'язати зразок і подивитись, чи вийде те, що я собі задумала. Ось такі гудзики. Гудзички ці йдуть з ракушок. Зроблені. Ось такі вони дуже-дуже тоненькі. Я думаю, будуть непогано сюди підходити. Так, ця пряжа, чому вона не всім сподобається? Так, тому що вона така на дотик, по-перше, не для всіх, напевно, і те, що вона досить криво лягає в полотно. У мене є зв'язаний ось такий топ, я його в'язала минулого року по опису Ірен Лін. І ось так, як це виглядає ця пряжа в полотні. Ось тут в мене є лицева гладь і ось така вона. Зовсім, зовсім нерівна. І, звичайно, вона абсолютно не тримає ніяку резинку. Ну, але, в принципі, мені цього і не потрібно. Мені подобається. Вона мені дуже подобається. Я не знаю, вона така, полотно, воно зовсім таке не гладеньке. Але мені подобається, як вона виглядає. Це, до речі, оце в мене такий світлий колір, і якщо вам видно, тут з такими різними вкрапленнями різних кольорів, маленькими голубі, що тут є жовті, якісь червоні де-не-де. Ось, не знаю, чи видно вам чи ні. Ось так. Тому так, купила я собі цю пряжу і буду з неї щось в'язати. Ось так. Дуже мені подобаються ці кольори. Я взагалі хотіла білий би для одного проєкту, для ось цього, але білого не було. Я, до речі, ніколи й не бачила, чи є взагалі в лінійці білий, бо є ось такий світлий. Це він такий навіть не те бежевий і не молочний, ну такий він пісочний, я б сказала, ось. Тому так, буду в'язати з цього, але, звичайно, треба зв'язати зразки. Тут, до речі, я вже сказала, що це 100% перероблена бавовна, 50 грам, 155 метрів, спиці рекомендую 2,5, 3,5. І щільність приблизно в'язання 23 петлі на 35 рядів.
Ось так. Тому от це, що в мене є. Я вже дуже хотіла приступити до в'язання, але маю дещо ще закінчити. Тому обов'язково, як почну я щось в'язати, то вам покажу. Я дов'язала дитячий топ своєї улюбленої літньої пряжі, яку я вам уже показувала. Ось так він виглядає, а ось так лягає в полотно. Ось ця пряжа зовсім-зовсім нерівна, так, і зверху вона така нерівна, але вона мені дуже подобається і дуже мені ще подобається цей колір, він такий пісочний, з різними вкрапленнями, в основному голубими, але де-не-де попадаються і інших кольорів. Так, як я його в'язала? Я приблизно знаю там обхват своєї дочки, тому я порахувала, скільки мені потрібно мати тут петель, приблизно ж, подивилася, як в мене там виходить. І так, набрала тут кількість петель якусь, розширила. Без всяких тут розрахунків, я просто запам'ятала, скільки рядів я ось тут пров'язала. Потім я підібрала по 3 петлі для оцих лямок, зв'язала їх айкордом, добрала тут петлі на спинку і пров'язала таку саму кількість, як і тут. Тобто теж розширила, потім підібрала тут ще по 10, якщо я не помиляюсь, петель, і з'єднала це все в коло і в'язала просто вниз. Залишила трохи пряжі для того, щоб обробити все це рачим кроком. І ось тут, і ось тут знизу. І на залишки пряжі я зробила ось ці штучки. Я просто брала, деяких робила косички, а деяких просто ось так зв'язувала і чіпляла бусинки, які Катя собі обрала. І мені дуже, до речі, подобається, як виглядають ось ці яскраві в поєднанні з таким натуральним кольором топу. Так, ну, в принципі, на цьому все. Використала я скільки десь приблизно півтора моточки, тобто десь, може, тут є 75 грамів. Не можу зараз нормально поважити, тому що все рівно вага буде додаватися цих бусинок. Вони такі Не знаю, не є важкі, але все одно. Ну, було в мене приблизно 75 грам. Я повністю використала цю пряжу. І ось так те, що вийшло. І, звичайно, далі я вам ставлю трошки те, що я познімала, і фотографії, як він виглядає. Ну що ж, показую вам те, що в мене є зараз на спицях. Перше, надіюсь, ви всі пам'ятаєте мій дуже довгий недов'яз шкарпеток. Коли я зв'язала другу шкарпетку, а вона вийшла набагато більша за цю. Ось, оця в мене готова. І я нарешті почала в'язати другу шкарпетку. Я ж була розпустила цю пряжу, цю шкарпеточку одну, і ось почала в'язати ось цю. Надіюся, що я скоро її завершу, тому що цей недов'яз вже їздить зі мною, навіть переїжджає, <laughs> не дуже хочеться довго його затягувати. Тому так, нічого, в принципі, розказувати тут немає. Це пряжа, нагадаю, португальська шкарпеткова пряжа Rosario Sumeña. І тут, якщо я не помиляюсь, 380 метрів у 100 грамах. В'яжу на спицях номер 3. Це у мене шкарпетки з лицевою гладдю, з резинкою 2х2 і п'яткою стронг.
Ось так. Наступне, що я в'яжу, це знову ж таки <laughs> шкарпетки. Я найбільше привезла з собою шкарпеткової пряжі, яка в мене була, і іншої пряжі в мене буквально на 2-3 проекти, тому шкарпеткової в мене достатньо, і я буду її вив'язувати. І я почала в'язати шкарпетки. Хочу зробити на них опис. І в мене був моточок шкарпеткової літньої пряжі. Це котон Vegano Made in Weight 100, це від Lana Grossa, і тут 76% бавовни, 14% поліаміду і 10% поліестеру. Це ось така ниточка, ой, <laughs> з моїм в'язанням. Я хотіла попробувати, якою вона взагалі буде, але мені не подобається. Мені не подобається її скрутка, вона не така туга і скручена вона так, як з багатьох, не знаю, скільки тут, до речі, ниточок, не знаю, чи я порахую їх навіть, 2, 4, 6, здається, чи як? Чи 4, які скручені ще, да, 4 нитки, які скручені ще з двох тоненьких. Ось так вона йде. Вона не плотно скручена, і коли я в'яжу спицями оцими карбон, здається, Knit Pro, вони досить гострі, і воно мені завжди розділяє ці ниточки і десь і не захоплюється. А якщо от не захопилася ця ниточка, ти ніби виправляєш це, але вона вже все рівно якась витягнута. Одним словом, мені не подобається. І ще я зв'язала вже одну шкарпетку, і ця пряжа абсолютно не тримає форму. Тобто вона не тримає резинку, ніби коли зв'язала, вона гарно, одягаєш на ногу і все, воно вже таке залишається розхлябане, абсолютно, не знаю, зовсім мені не подобається. Ось так, але я вирішила її попробувати, тому ну, маємо, що маємо. Взагалі в полотно лягає вона досить непогано, але сама оця якась така особливість цієї пряжі мені не подобається. Ну, це бавовна, тому, напевно, і не тримає резинку. Ось так, але як для шкарпеткової пряжі, мені здається, це не дуже добре. Тому так, ну ось, зв'язала я одну шкарпетку, в'яжу другу і паралельно в'яжу ще, не знаю, чи вам чути такий звук. Тут якісь такі дивні птахи, такі дивні звуки видають. І в'яжу ще ось, знову ж такі самі шкарпетки, тільки вже на розмір 34 для своєї дочки, щоб писати опис, рахувати, заодно знімати відео. Так що все в мене на купу, і в'яжу я їх із звичайної шкарпеткової пряжі. Це є пряжа Opal. Жовтий такий колір, номер не пам'ятаю, етикетки у мене немає. В'яжу я всі ці шкарпетки на спицях 2,25. Так, наговорила багато. <laughs> І ще один проект, який в мене є, який я почала в'язати ще в Португалії, це літній з пряжі. Ось така вона в мене, вона дуже розсипчаста пряжа, це Екоденім від Mondial. Це є 100% перероблена бавовна. Дуже мені подобається цей колір, це колір номер 761. Рекомендую тут спиці 2,5, 3,5. Я в'яжу на 3,5. Тут 50 грам, 155 метрів. Мені дуже подобається ця пряжа, вона така. Я вже вам, здається, про неї розказувала, і, напевно, в цьому відео, тому <laughs> я не буду повторюватися. Ну ось, в принципі, це все, що в мене зараз є на спицях, отак воно все виглядає. Нічого тут ще особливо не видно. Я подумаю, може зроблю на це опис. Я почала, в принципі, його робити, але не знаю, все скоро міняється, чомусь я перегораю, <laughs> може я перехочу це робити. Не знаю, поки що я роблю шкарпетки, далі буду в'язати цей виріб. От і все. Все вам сказала, все показала, більше нічого немає. Надіюся, вже буду частіше знімати відео. Тому залишайтеся, підписуйтеся. І дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім па-па!
Зараз буде прикол. А то буде як